Получається пример по старої шестерня, яка давила на сателіти. Сателіти, естественно, все розбігаються, ну, со временем ж підтираються шайби. І вместо того, щоб був упор, як зараз там хочемо зробити, то виходить, зуб'ями воно тупо стає в центр і тре по тілу. Ну і потім починає оце от вибирати отак от все. А так була би втулочка, воно, по крайней мере, на втулочке остановилось бы і дальше би не пішло. Ну, пропрыгнуло, допустим, по сателлиту. Поменяв сателлиты, поменяв шестерню, все. А так, получается, воно постоянно гризе вот эту шнягу. Того і хочеться зробити тут дистанційну втулочку. Отут, вовнутрь вкинуть, щоб вона там чуть-чуть за зуб виступала. Щоб в случае чого, ну, щоб сильно тоже не отодвинуть, но в случае чого, щоб воно не упиралося в центр. Бо воно коли в центр впирається, воно ще й клине. І виходить, що, ну, як блокировка будто включена, і ти двома колесами гребеш. Вот надо сюда дві втулки, різьбу на валу дорізати по такому типу.
Ну, це різьбу різали, це самопал робили вже.
Ну, це самопал. От. І шайбочку.
Так воно от в стандарті йде. А це вже самі роблять і гайки там, є гайки.
Ну от примерно вот так вот надо дорізати різьбу. Гайки есть.
Покажи гайки, це сразу людина.
Ну та то, якщо що, з гайками так і відправимо, він зразу буде бачити. Це просто примір, що наскільки треба відрізати. От. Примерно вот так вот надо подрізати різьбу. Ну і таку от лисочку зробити. І все. По валу це все. Сюди дві втулки і шайбочка під пружинку.
Под пружинку.
І все. Все, що треба. І так, почнемо. Для Вадима особисто, а також для його користувачів, щоб розуміли предмет розмови. Було надано Вадиму це старі деталі, окрім пружинки, вал, шестерня, дві гайки. Для того, щоб він зробив дистанційні втулки між оціма шестернями, щоб були невеличкі дистанційні втулки. В результаті також треба було підрізати, оскільки на цій втулки